Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Нікополь. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють місто Нікополь? Закрити небо, відвернути всю загрозу, відігнати, знищити росіян, ворогів, що обстрілюють, нищать Нікополь. Місто Нікополь. Так, ох, вони в цивільних мітять людей, просто людей. Тут будуть вижинати ці, хто вбивають, хто здійснює ці обстріли, це росіяни військові, ці Росармія, ці, вони отримають, буде в них важкий такий період. І їх змусять складати зброю, перевдягатися, тікати. Вони будуть тікати дуже такими шляхами, не дорогами, якимись полями. Ці, що нищать Нікополь. Так, що заважає зупинити? Відбудують місто, відновлять. Так, має. Угу. Містяни е, зможуть відновити свої будинки, матимуть таку змогу, дадуть гроші тут, виплати. Дивіться, ем, саме влада, влада Нікополя зможе допомогти людям відновитися, бо зараз е, важко дуже. Зруйнували багато будинків. Тут гарні карти. Так, забезпечення. І попри те, що не вірять, вже дуже довго триває ця війна, бойові дії, такі обстріли, все одно, дивіться, цей час настав. От зараз будуть відомості про перемогу українських військових із цими, що нищили Нікополь. Ця зневіра, вона пройде. Військові дуже серйозно займуться оцими Злочинцями. Так, їх покарають дуже сильно і в них не буде. Все назад повертається, їм прилетить туди, звідки вони вистрілюються. Все. Викриють ще колаборантів, вони будуть дуже боятися. В Нікополі будуть викривати а, зрадників. Є люди, що здають інформацію, керують цим вогнем. Так. Їм буде важко також. Що нам необхідно ще? Терпіння, терпіння, що так, пройде спеціальна така маневр такий військовий, і цим злочинцям, що обстрілюють цивільних людей в Нікополі, взагалі окупанти, вони змушені будуть тікати, і їм багато втрат буде, нададуть їм втрати за це. Так, заперечую. Викриваються всі вороги, всі колаборанти. Все назад повертається ворогу. Ворог більше не може здійснювати обстріли Нікополя. Буде так. Прошу, допоможіть військовим України. Відкриваю дороги на захист міста Нікополя, на знищення окупанта. Це я заперечую. Відкривається дорога на перемогу над рашистами. Заперечую, заперечую. Так. Це заперечую, заперечую. Не зможе ворог втікти. Заперечую повністю. Да викриються всі колаборанти, всі, хто на росіян працює. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги закрити небо над Нікополем, знищити ворожі е, ці установки, всі, що здійснюють обстріли по Нікополю, руйнуються. Прошу зламати всю логістику росіянам, зламати, зруйнувати всі зв'язки. Більше не надходить зброя до росіян, перекриваю. Всі плани ворожі руйную стосовно агресії до міста Нікополь. Не можуть вони більше цього робити. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити росіян, ворогів, окупантів, що руйнують місто Нікополь, повернути їм назад все біль, сльози, страждання, смерті всі, що вони завдали місту Нікополь, все назад тому, хто це зробив, повертається по Верховному суду. І прошу зламати, зруйнувати і відсікти їх повністю, всю логістику постачання зброї більше немає. Більше не можуть вони виконувати накази злочинні. Відвертаю росіян від Нікополя. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги військовим України. Надходить вся необхідна далекобійна зброя і взагалі все, що необхідно, і літаки, винищувачі, все, щоб захистити Нікополь і перемогти рашистів. Буде так, буде так, буде так. Прошу відвернути всі бомби, ракети, снаряди і повернути назад на голови ворогам. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Нікополем, будуть знищені всі вороги. Припиняються обстріли. Буде все сказане, здійснене. Прошу вас, допоможіть захистити жителів Нікополя від російської агресії. Припиняються обстріли, мирне небо. Буде так. Дякую за увагу.